На заняття до центру реабілітації «Гармонія» прийшов Богдан Горовенко. Накладає цукерки в паперові стаканчики. Разом із друзями готує адвент-календар.
Тут ми розмістимо такі сховані подаруночки, які кожного дня в дату будуть відкриватися, і там будуть привітання і такий смаколик невеличкий.
Богдану 22. Хлопець має ДЦП, пересувається на кріслі колісному. Каже, на заняття в «Гармонію» приходить, аби навчитися новому та поспілкуватися з однолітками.
Цікаво. Ну це я вперше роблю. Мені це дуже приємно буде, що хтось буде їсти цукерки і читати мої побажання.
Він з радістю приходить, йому подобається і спілкування, і коли щось роблять, щось своїми руками, і дискотека тут, йому все подобається.
Заняття із серії «Експерименти» поєднують творчість та реабілітацію, каже педагог-реабілітолог Сюзанна Жуковська. Ідеї для занять беруть з інтернету і разом з учасниками намагаються відтворити та перевірити лайфхаки на собі. Працюють із різними матеріалами.
І була така задумка просто попробувати ці всі лайфхаки, творчі якісь майстер-класи, які є в мережі, чи вони дійсно діють в реальності. Може, хтось захопиться щось робити своїми руками, яка моторика, ну то багато що вкладено. Або просто провести час разом, повеселитися, подивитися, а, не діє, робимо далі щось.
Зі 100 експериментів лише 40 вдалих, каже вчителька-реабілітолог. Заняття безкоштовні. Наразі до них долучилися 10 підлітків. 17-річний Нікіта Щур каже, виготовляти адвент-календар йому сподобалось.
Мені сьогодні дуже сподобалось робити подарунки для друзів. Мені тут подобається також займатися з логопедом. Я тут також граю на синтезаторі з логопедом. І мені це дуже подобається. Співаю я також, мені дуже подобається.
Для адвент-календаря учасники виготовили дерев'яний каркас. На нього наклеїли 25 паперових стаканчиків з цукерками та побажаннями. З них сформували ялинку. Цим адвент-календарем з 1 по 25 грудня зможуть користуватися відвідувачі «Гармонії», каже Сюзанна Жуковська. Наталя Колодій, Жасміна Хлопюк, Суспільне новини Вінниця.